Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Deutsch mit Anne.
Всім привіт!
Сьогодні ми розглянемо з вами тему, яка називається «Час німецькою мовою». І для цього ми запишемо наступні нові слова. Якщо нам потрібно сказати «година», і ми при цьому маємо на увазі період часу якийсь, наприклад, заняття триває одну годину, або вона займається спортом 2 години, то ми в даному випадку використовуємо слово die Stunde. Наприклад, sie treibt Sport 2 Stunden. Вона займається спортом 2 години. Якщо ж мова йде про вказування часу, яка година, і ми відповідаємо, до прикладу, 12 година, то ми використовуємо слово die Uhr.
Die Uhr.
Для того, щоб правильно вказати час, нам необхідно ще знати наступні слова. Хвилини звучатимуть як Minuten.
Minuten.
Так. Ще запишемо слово halb – це половина.
Halb.
Прийменник nach
Nach.
означає після, vor – перед.
Vor.
Так, Viertel
Viertel.
перекладається як четверть. Давайте почнемо з того, що запам'ятаємо, як звучатиме питання німецькою, яка година. Отже, wie spät ist es? Так, тут на початку йде ще вираз sag mal, скажи, яка година? Sag mal, wie spät ist es? І відповідь Moment, тобто на даний момент, es ist 5 Uhr. Повна відповідь є п'ята година. Так. І відповідності давайте розглянемо наш годинничок. І уявимо, що у нас дві стрілочки показують на 12 годину. В такому випадку наша відповідь звучатиме так. Es ist
Es ist 12 Uhr.
12 Uhr. Якщо ж наша велика стрілочка переміститься на п'ятірку, то ми скажемо відповідно Es ist 5, es ist 5 Minuten nach 12.
Тобто німецькою дослівно буде перекладатись так. Це є, воно є 5 хвилин після 12. А в принципі, можна і сказати, що використовувати прийменник nach ми можемо і до половини. Тобто ми називаємо ту кількість хвилин, на яку вказує велика стрілочка, і говоримо Es ist 10 nach 12. Так, або ми можемо також використати слово Viertel, що перекладається як четверть, і сказати Es ist Viertel nach 12. Так, коли ми говоримо половина першої, все дуже просто. Es ist halb eins oder es ist halb ein Uhr. Так? Ну і уже після половини ми можемо весь час використовувати оце слово vor, що означає перед. Es ist 5 Minuten vor ein Uhr, наприклад, це 5 хвилин перед першою годиною. Es ist 10 Minuten vor, так? Можна сказати четверть перед. Viertel vor eins. Так, або у нас тут ще зустрічається варіант 5 Minuten nach halb, тобто 5 хвилин після половини. Можна запам'ятати так, перша половина годинника весь час використовуємо прийменник nach, друга половина весь час використовуємо прийменник vor. Так, якщо вас це буде якось плутати. Тепер ми зробимо таку невеличку вправу. Ось. І, відповідно, дамо. І знову ж таки ми відповідаємо на питання Wie spät ist es?
Wie spät Ist es?
Що перекладається, яка година? І перший малюночок бачимо Es ist
Es ist 8 Uhr.
8 Uhr. Восьма година. Ну, тут дивимося, або нас розуміють по контексту, тобто нам треба зрозуміти, чи це восьма година ранку, чи вечора, так? Ну, звичайно, ми можемо сказати 20 година. Es ist 20 Uhr. Тоді вже якби сумнівів у нас не виникатиме. Наступний годинник половина десятої. Es ist halb
Es ist halb 10 Uhr.
10 Uhr.
Так, третій годинничок у нас 15 хвилин по дев'ятій. Es ist Viertel
Es ist Viertel
nach 9 Uhr.
nach 9 Uhr.
І без 15 десята. Es ist Viertel
Es ist Viertel
vor 10.
vor 10.
Наступне розглядаємо інші варіанти у нас, де також годинничок. Значить, wie spät ist es? І годинничок номер 1. Es ist 20 nach 7. Що перекладається як 20 хвилин по сьомій. Так. Наступний годинничок Б. Бачимо, що у нас 25 хвилин по 12. Es ist 25 Minuten nach 12. Так. Ну, або можемо сказати, es ist 5 Minuten vor halb eins. Так, 5 хвилин до половини першої. Годинник С. Es ist 10 Minuten vor 4. Так, без 10 четверта. І да, у нас буква Д. Без 5 хвилин 12. Es ist 5 vor 12. На цьому завершуємо наш урок.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Пока-пока. Чом-чом.